Шановні колеги, як ви пам'ятаєте, 10 грудня 2016 року Львівська обласна державна адміністрація оголосила конкурс на будівництво заводу по утилізації твердих побутових відходів на трьох земельних ділянках, які розташовані в Яворівському, Дрогобицькому і Миколаївському районах. Термін прийняття заявок був до 7 лютого. За цей період тендерну документацію отримали 20 різних компаній, але саму документацію і на тендер подалися 5 різних компаній, які подали 6 пропозицій. На превеликий жаль, ми змушені були після доручення прем'єр-міністра зняти з конкурсного розгляду земельну ділянку в Яворівському районі, і тому на сьогоднішній момент є пропозиції від компаній: інвестиційна екологічна компанія ІЕК, приватне підприємство «Гігаджоуль», компанія Glassaorg Technology, компанія Waste Management Systems і компанія International Trading. З них дві компанії представляють іноземним капіталом, представляють Чехію і Польщу. На сьогоднішній момент ми приступаємо до другого етапу розгляду конкурсних пропозицій. 15 лютого комісія, яка затверджена розпорядженням голови ОДА під головуванням Ірини Ярославівни Гримак, заступника голови обласної державної адміністрації, співголовуванням заступника голови обласної ради Володимира Гірняка і за участю ще 25 фахівців, відкриє тендерні пропозиції. Ми це зробимо публічно, запросимо на відкриття 15 лютого представників засобів масової інформації і, відповідно, комісія оцінить ці пропозиції, які подані на конкурс. І таким чином ми перейдемо до другого етапу, де запропонуємо компаніям, які подали свої пропозиції, можливо уточнити, можливо подати вже проектну документацію чи техніко-економічне обґрунтування тих пропозицій, які на сьогоднішній момент вони подали в запечатаних конвертах, які будуть відкриті 15 лютого. І ми сподіваємося, що на травень місяць ми вже будемо мати розуміння того, яка із компаній, за якою технологією і на якій земельній ділянці буде будувати комплекс по утилізації твердих побутових відходів. Дякую.